Працівники Д Б Р затримали заступника міського голови Херсона, який, за даними слідства, під час тимчасової окупації працював на ворога. Затриманому повідомлено про підозру в колабораціонізмі. До російського вторгнення посадовець відповідав за питання діяльності виконавчих органів міськради. Після захоплення Херсону він почав працювати на загарбників і відповідав за сферу житлово-комунального господарства. За даними «Української правди», мова йде про Володимира Пепеля.
Зрадник брав участь в організації роботи підприємств житлово-комунальної сфери за російським законодавством, налагоджував окупаційні системи стягнення з населення платежів за послуги Ж К Г. Також він готував приміщення для проведення фейкового референдуму щодо статусу захоплених росіянами територій. Працівники Д Б Р затримали посадовця та повідомили йому про підозру у пособництві державі-агресору. Йому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.